Всіх вітаю, з вами знову Арсен. Сьогодні будемо створювати сайт через плагін AI Website Builder, який доступний на тарифах WordPress Hosting. При замовленні хостингу WordPress з плагіном AI Builder автоматично встановиться на домен, який ми вказуємо. Отож, після того, як послуга буде активна, в особистому кабінеті натискаємо «Управляти», «Керування WordPress», «Редагувати» та заходимо в адмінпанель, де нас за замовчуванням буде зустрічати редактор плагіну. Якщо ми випадково вийшли з нього, у розділі «Вигляд» натискаємо AI Builder. Отож, на першому етапі ми вказуємо назву нашого сайту та його тематику, обов'язково англійською мовою. Далі нам уже з цього будуть запропоновані схожі варіанти. Наприклад, ми будемо створювати сайти для тренажерного залу. Відповідно, вказуємо це та вказуємо країну для цільової аудиторії. Далі нам слід додати опис, щоб штучний інтелект мав більш конкретне розуміння того, як ми бачимо наш сайт. До речі, сам опис ми також можемо підкоригувати через AI. На третьому етапі ми додаємо нашу контактну інформацію, скриньку сайту, номер та його адресу. До речі, також одразу можемо додати посилання на наші інші соцмережі. На наступному кроці плагін, відштовхуючись від нашого попереднього опису, надає список тематичних картинок для нашого сайту. Обираємо їх. Якщо запропоновані фото вам не підходять, ви можете завантажити свої зображення. Після вибору потрібних фото вони з'являться в розділі Select Images. Натискаємо Далі та переходимо до заключного кроку. На основі усієї попередньої інформації плагін надає нам перелік уже згенерованих сайтів, з якими ми обираємо той, який цікавий нам. Натискаємо на нього, та уже тут у нас є повноцінна можливість переглянути готовий сайт у різних форматах, тобто під екран комп'ютера, планшету чи телефону. У цьому ж меню ми можемо змінити кольорову палітру сайту, шрифти та завантажити наш логотип. Натискаємо «Продовжити» та очікуємо завершення.
По завершенні сайт уже повноцінно буде готовий та доступний для перегляду. Надалі доповнювати сайт контентом чи ж змінювати його ви можете стандартними інструментами WordPress, тобто як редагування звичайних сторінок. Якщо ж у вас виникнуть додаткові запитання по плагіну, ви можете звернутися до підтримки Hostpro, яка завжди рада допомогти.